Сьогодні дійсно зустрічаються команди, які знають одне одного, дуже добре знають одне одного. В принципі, ліворуч в обороні так і виходить. Просто така тактична перебудова під ситуацію. Хороше закидання в напрямку на Литовченка. Литовченко удар по воротах і відкриває рахунок. Кудрівка на 7-й хвилині забиває Андрій Сторчоус. Ось такий у нас швидкий початок. Звикли вболівальники ЮКСА за те, що швидкий початок від їхньої команди, а тут швидкий початок від команди із Чернігівської області. Агун віддає передачу вперед. Тут Литовченко розібрався зі своїми візаві. Федотов тягне. І хто ж буде на підборі? Матвєєв поки з м'ячем. Матвєєв назад передача. Але ця метушня продовжується. Удар по воротах. Тут притримує Зозуля свого візаві. Арбітр мовчить в цьому моменті. Зозуля. Передача вперед на Ваву. Не точно. Ну, там боротьба була, в принципі, чисто, якщо так на перший погляд подивитися. Сторчов стягне м'яч. Сторчов передача. Литовченко пропускає. Коркішко. Коркішко, Зозуля проти нього. Коркішко, удар по воротах! Дмитро Коркішко, наддосвідчений Дмитро Коркішко з дальньої відстані відзначається. 18-та хвилина. Дмитро Коркішко, дивимося, один із, можливо, найкращих голів у турі. Пробиває по воротах Коркішко. Вава грудьми скидає на Казакова. Казаков. Казаков на Ваву, Вава тягне м'яч сам, Вава передача на Парагвая. Парагвай не вдався удар, вийшла передача на Гуларта. Гуларт передача на Зозулю. Зозуля удар по воротах і Антон Яшков рятує в цьому моменті. Ось це була класна атака від ЮКСА. Зараз подача з кутового. Гуларт подає з кутового. Казаков удар. І Максим Казаков відіграє один м'яч для ЮКСА. Ось так вам, ось такий в нас сьогодні поєдинок. Є в нас про що говорити. Максим Казаков, 26-та хвилина матчу. І Максим Казаков забиває третій гол для своєї команди і для себе. Точніше, забиває третій гол. Дивимося, прогавили тут оборонці Кудрівки. Валерій Рогозинський присутній там, але дивимося, що Коркішко буде пробивати. Але ні, закидання від Коркішка. Доходить воно, скидання і пробиває по воротах. Юрій Потімков і знову пенальті у ворота ЮКСи. І Нікіта Федотов починає розхитувати. Дмитро Коркішко пробиватиме по воротах. Коркішко удар! І забиває Кудрівка. Рахунок 1-3. 30-та хвилина. Дмитро Коркішко оформлює дубль із пенальті. Дивимося і розводить по кутах Дмитро Коркішко. Тут м'яч відлетів один, той, який стояв за ворота. Здавалося, що проходить повз ворота.
Але рано ще однозначно зупиняться, тому що часу ще ой-ой-ой, як багато і все може змінитися. Парагвай на Зозулю, Зозуля подача, Вава вистрибує, пробиває, Вава відбиває перед собою Яшков і ЮКСА забиває. 54-та хвилина, Вава відправляє м'яч у сітку воріт. 54-та хвилина, і це то, про що я вам говорив. Рано ще зупинятися. Ці хлопці у чорних кольорах не мають наміру здаватися і відпускати. Подача. Але все-таки ні, це Олег Синюгуб забиває. І потрібно одразу швиденько повертатися на свою половину поля. Вийшла контратака. Дедяєв пішов в боротьбу. Браво, Андрій Дедяєв. І Парагвай віддав передачу, а тут Дедяєв встигає. Дедяєв самовіддано йде на м'яч. І що? І пенальті! Пенальті ставить арбітр у ворота Кудрівки. І маємо ми пенальті. Ну і жовта картка для Нікіти Теплякова. Вава, удар по воротах! Гол! Гол, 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 гол! 3-3, 64-та хвилина в зустрічі. І Вава забиває гол в той же ж кут, що і Дмитро Коркішко пробиває Вава. І рахунок 3-3. Що за матч? Готують на свою атаку Вечурко. Вечурко проти нього Махнів. Махнів, здавалось би, виграє цей епізод, але Рогозинський. Подача висока, Синюгуб відпрацьовує класно на оборону. Дедяєву тут не вдалося зачепитися за м'яч, але повертається назад. ЮКСА, удар по воротах блокується в цьому епізоді. І гол забиває все-таки Кудрівка. Здавалось би, апелюють гравці Кудрівки на те, що була гра рукою від Юзефовича, але забиває Кудрівка 4-3 у матчі. Дивимося за повтором. Не було тут гри рукою, десь розвели, чи десь апеляція була з боку Юкси. На те, що офсайд у Легостаєва, і знову Легостаєв забиває такий важливий гол для своєї команди. Коркішко не Нехтія, Нехтій, удар по воротах з дальньої відстані. Тут зісковзнувся м'яч з рук Нікіти Федотова, але Нікіта Федотов з другої спроби забирає м'яч до своїх рук. Показують нам повтор цього моменту. І здавалося би, простий удар, але відскок від землі, ну і дощ, і слизьке поле зробили те, що ми бачили з вами. Парагвай готується пробити. Тут і гравець ліг біля стінки. Парагвай. Парагвай, удар по воротах вище воріт. Вище воріт пробиває Парагвай. Момент хороший, момент дуже і дуже непоганий. Але м'яч розминувся з воротами. Синьогуб. Синьогуб, закидання в боротьбу. Синьогуб виходить Яшков. І на цьому лунає фінальний свисток. Кудрівка перемагає. Кудрівка бере реванш за дві болючі поразки. За поразку в першому колі і за поразку в Кубку України у наддраматичному протистоянні.